Держпромнагляд написать, и у нас в держадминистрацию приехали, что глава держадминистрации создал комиссию эту, пришли, проверили, что здесь все скрыто, что здесь ничего нет.
Ну і тоді виникає питання, де ж поділися ці тонни аміака? Десь вони були, де ви їх вивезли?
Естественной убыли. Это все произошло естественной убылью в процессе 7-8 лет.
Випаровування.
Потому что здесь, говорю, 7 тонн никогда не было. Здесь было, говорю, последняя заправка, я не помню, около 1200 или 1000 тонн, то есть и 1000 килограмм было заправлено. То есть меньше 1,5 тонн. Поэтому, говорю, здесь никогда не было 7 тонн, это я говорю, могу заверить, потому что здесь даже в советские времена такого не было. Говорю, столько аммиака находилось только на территории сыркомбината. Ну, а там...
Так, добре. Тоді розвернемося до громадської ради. Юрій, ми вас трошки більше закінчимо.
Да. Двое.
Ні, ви двоє, ви голова комісії.
Так.
Ну тоді у нас виникає попутне запитання, чим викликаний сьогоднішній наш візит в рамках робочої перевірки, оскільки аміака ми чуємо, тут немає.
Ну, в Виноградові за останній період досить часто люди звертаються з проблемою, що на території бувшого м'ясокомбіната є витік аміаку. Люди стурбовані даною ситуацією, і на засіданні громадської ради ми прийняли рішення створити тимчасову комісію по вивченню даного питання і із запрошенням засобів масової інформації, телеканалу ТРК Виноградів та інтернет-видань, щоб дати повну інформацію по даній проблемі.
Так, нет, просто хотел бы я ты знаешь, задушу бы своими руками.
Добре, Петро Петрович, ви голова цієї комісії. Над чим ви працювали і яке зараз ваше рішення, враження?
Ну, в принципі, це питання ми дійсно винесли на розгляд громадської ради при адміністрації, тому що, як ви бачите, зараз територія бувшого м'ясокомбінату знаходиться зараз майже у центрі міста, оскільки місто розростається, і громадськість міста, і цих сіл, які жителі міста, навколишніх сіл переживають, чи дійсно є тут аміак, чи нема.
Жителі навколишніх.
Тому така була пропозиція. Ми це питання розглянули на громадській раді і створили таку комісію. І зараз вивчаємо дійсний стан справ, який є на території цього бувшого м'ясокомбінату. Бачите, ситуація не дуже приємна. Мало того, що тут аміак, територія дуже в запущеному стані, амброзія дуже розповсюджена. І якщо не аміак, то та ж амброзія приносить шкоду населенню міста Виноградів і всьому населенню району. Тому ми будемо зараз приймати якихось заходів для того, щоб це, як мінімум, хоча б через управління сільського господарства, амброзію брати і доведемо до міста, до населення міста Винограда, що дійсно тут того аміаку, про який говориться, у великій кількості, його тут, в принципі, немає, але якісь, видно, залишки, я знаю, там кілограми, можливо, ще є, але то важко, ви бачите самі, визначити остаточно, чи він тут є, чи немає.
Угу. Добре, дякуємо. І тоді ще до Юрія.